На Прикарпатті вперше в Україні судили людей, які вилучають у трупів біологічні матеріали. Такою діяльністю упродовж кількох років займалися п'ятеро працівників Івано-Франківського бюро судово-медичної експертизи. Їх майже два роки тому звинуватили у незаконній трансплантології і лише тепер виправдали.
Це був обман. Це з мого батька вибрали дуже багато частин тіла. Дуже. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Казали, дві-три візьмемо.
Ця жінка не показує обличчя і не називає свого імені, аби не було розголосу. Після смерті батька їй подзвонили з моргу, запропонували взяти участь у проєкті, який начебто рятує життя важкохворим дітям.
Вони просто показували фотографії. Я, маючи дітей, я тому дала дозвіл на це. Маючи дітей, знаючи, що вони хворіють, і знаючи, що, можливо, це буде дійсно їм на поміч. Хрящик з вуха, маленький кусочок кісточки, можливо. От таке. Казали, що таке візьмуть.
А в результаті?
В результаті взяли п'ятдесят чотири. Це і кістки, і суглоби, і хрящові тканини.
Згодом виявилося, вона одна з тридцяти семи ошуканих івано-франківців, чиї померлі родичі стали донорами.
Так, є ряд потерпілих, які зазначили, що їм повідомили, що послуги у моргу є платними для зниження вартості їх оплати або для швидкого позачергового здійснення робіт їм необхідно сплатити певні кошти. В іншому у випадку надання згоди на вилучення анатомічних утворень сума цих коштів буде або значно зменшена, або взагалі відсутня. Насправді ці послуги є безплатними.
У трупів експерти брали зразки шкіри, сухожилля та хрящі. Біологічні матеріали відправляли до Києва на державне підприємство «Біоімплант», звідти у Німеччину. Що саме вилучають у трупів донорів та у якій кількості родичам не повідомляли.
Там не було вказано кількість. Кількість не може фрагментів, яка буде взята, вказано, тому що іде експерт на розтин, він не знає, чи він з цього трупа візьме взагалі хоч один фрагмент, тому що там є маса досліджень.
Людина, яка відбирала згоду, не могла знати, скільки буде вилучено біоматеріалу. По простих причинах. Є рак з метастазами, є туберкульоз, є сифіліс. Ну ж того не видно. А вже коли відбираєш, ну не будеш вибирати зв'язку, де є сифіліс або є метастаз раку.
Роман – один із п'яти обвинувачуваних. За ґратами міг опинитися на п'ять років. Втім, Феміда його виправдала. Мовляв, те, що робили п'ятеро медиків, насправді не трансплантологія, а імплантологія. А відповідальності за неї в Україні поки немає.
Доводи з приводу інкримінації не тієї статті Кримінального кодексу України вважаю наведені судом безпідставно. Ну, Кримінальний кодекс не передбачає відповідальності за імплантологію і Су- Суспільні відносини з приводу вилучення анатомічних утворень у нас регулюються законом України про трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів людині.
Державний обвинувач з рішенням суду не погоджується і вже готує апеляцію.
Не встановлено.
Тим часом виправдані судмедексперти готуються розпочати нове життя без бюро судово-медичної експертизи.
Розслідування за цим фактом триває.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.